Японія передасть Україні ще сотню генераторів, газотурбінні станції та багато іншого обладнання. Все це має допомогти українським містам вистояти в умовах імовірного блекауту. Про новий пакет допомоги заявив міністр закордонних справ Японії, який напередодні відвідав Україну. Це перший візит заокеанського посадовця після призначення. Яких іще домовленостей досягли Київ і Токіо? Деталі в сюжеті.
Новий міністр закордонних справ Японії Такеші Івая вперше після призначення на посаду приїхав в Україну. Відвідав Бучу та віддав шану жертвам російських окупантів. Високопосадовець із Токіо також прогулявся середмістям Києва, переглянув старі світлини столиці України.
тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому.
Під час зустрічі з українським колегою Андрієм Сибігою міністр закордонних справ Японії обговорив перспективи співпраці двох держав, гуманітарного розмінування території України, післявоєнного відновлення та ймовірні інвестиції в нашу економіку.
このほか、来年 秋に我が国 が主催する ウクライナ地雷 対策会議に向けて連 携していくことで も一致をいたしました。
Ми, зокрема, домовилися спільно працювати над проведенням міжнародної конференції з питань протимінної діяльності в Україні наступного року. Позиція Японії щодо відновлення та реконструкції України через спільну підтримку державного та приватного секторів є непохитною.
ウクライ ナの復旧・復興について、官民一体で後押し。
Японія є нашим ключовим союзником в Азії, в Індо-Тихоокеанському регіоні. І хоча між нами вісім тисяч кілометрів, наші держави справді близькі за цінностями.
Окрему увагу посадовці приділили участі північнокорейських військ у війні проти України.
また、本日の会談では、北朝 鮮によるロシ ア への派兵、侵略への 直接の参画の動きいたし ましたけれども、日 本はウクラ イナと 共にある との我が国。
Ми занепокоєні цією ситуацією, бо вона негативно вплине не лише на події в Україні, а й в усій Східній Азії. Та я наголошую на незмінній позиції Японії. Ми були і будемо разом із Україною.
Утім, не лише зі словами підтримки японська делегація прибула в Україну, заявила про черговий пакет допомоги енергетичному сектору нашої держави. Нам передають сотні генераторів, теплові насоси, газотурбінні станції та багато іншого обладнання.
まず、ロシアが民 間人や 民間施設 に対する ミサイル及びドローン 攻撃を継続して いることを改めて 強く非難。
Ми засуджуємо ракетні та дронові атаки Росії проти цивільного населення та цивільних об'єктів. Наближається третя з початку повномасштабного вторгнення зима. Важливо захистити народ України. Ця допомога спрямована на те, щоб українці змогли пережити сувору зиму.
ウクライナの 人 々が冬を乗り 越えるための電力や。
Те, що зараз проходить енергосистема України з часу великомасштабної агресії, насправді не проходила жодна країна світу. І е, дуже важливо, що в цій нашій боротьбі і в захисті нашої енергетиці, і боротьбі за світло, як ми називаємо наш енергетичний фронт, ми відчуваємо плече наших партнерів.
Обладнання від Японії допоможе підтримати об'єкти критичної інфраструктури, передусім Харкова та Одеси. Ці міста Росія атакує ледь не щодня.
Найголовніша мета цього проекту – це забезпечення енергозабезпечення об'єктів критичної інфраструктури, теплопостачання, водопостачання та водовідведення.
За допомогою цих і цих, зокрема, когенераційних машин, які сьогодні передаються місту завдяки співпраці з ю ен ді пі та джайка, ми зможемо в разі блекауту забезпечити функціонування найголовніших систем енергозабезпечення міста.
Із заокеанським гостем також зустрівся президент України Володимир Зеленський.
Ми хочемо подякувати Японії за підтримку нашої територіальної цілісності і суверенітету. І ви були на, на нашій стороні з початку повномасштабного вторгнення Росії. Ми побудували тісні відносини між нашими державами. Ми високо цінуємо, що перший свій закордонний візит ви здійснюєте в Україну. І, будь ласка, передайте від мене вдячність за це рішення і ще раз привітання прем'єр-міністру і також запрошення а, щодо візиту в Україну. То, напевно, зараз для нас дуже важливо.
Під час зустрічі з Володимиром Зеленським міністр закордонних справ Японії підтвердив, що його держава направить Україні три мільярди доларів із п'ятдесяти запланованих в рамках ініціативи Великої Сімки.
Честь зустрітися вам з вами тут в Києві. Я давно думав, що це займатися з, з проблемою
Віддаватимуть позику за рахунок заморожених активів ер еф. Єлизавета Яковлева, Євген Камінський, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
зараз безпека як, як Європи та Індо-Тихого.